Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. Я думаю, що зараз кожному українцю поняття енергетична інфраструктура, енергетична безпека, енергетична заощадливість, енергетична ефективність, знайомі до болю поняття, з якою стикається, впевнено, кожен українець. От про це сьогодні поговоримо з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Олександр Поденний, комерційний директор компанії «Novatek-Electro». Вітаю вас, Олександре.
Вітаю вас, Денис.
Ну, давайте декілька слів спочатку для того, щоб зрозуміти, про що будемо говорити, бо, як то кажуть, подводка у мене така глобальна, да? Тому декілька слів буквально про компанію «Novatek-Electro».
Ну, Novatek-Electro – це український виробник приладів автоматизації та захисту. Ну, це основні напрямки нашої діяльності.
Окей, давайте тепер, як то кажуть, по темі. Як взагалі зараз оцінюєте стан енергетичної інфраструктури України на даний момент? Ну і, звісно ж, які, як то кажуть, болі та виклики.
Ну, чесно кажучи, я оцінюю стан намного більш краще, ніж він був до 24 лютого, тому що ці дії ворога нас заставили, да, оновити енергоструктуру. Ми в цьому питанні вже розуміємо, де є проблеми, ми оновлюємось і ми з цим боремось. Тому, я думаю, ці дії нам допомогли її оновити. І ми йдемо на краще, і за деякий час ми зробимо це дуже гарно.
Але ж це ж не миттєво, як то кажуть, правда? Чи, в принципі, досить швидко це відбувається оновлення, все це перелаштування, можливо, не знаю.
Ні. Знаєте, я скажу зі свого боку, не знаю, як вообще в країні, як там інші люди думають. Я вважаю, що ми розуміємо, що робити. Ми розуміємо, скільки нам треба коштів на це. І ми вже маємо план, як це вирішувати. Тому цей час залежить від наших дій.
Угу. Ну, як то кажуть, все чітко і зрозуміло. Окей. А які рішення компанії «Novatek-Electro» для захисту саме обладнання, як в побуті, так і підприємствах, маєте, впроваджуєте, пропонуєте?
Ну, насамперед, це прилади захисту від напруги, які зараз мають свій попит. Це недорогі рішення, це банально захистити свою битову техніку від коливань електромережі. Але є ще додаткові прилади, це реле току, реле потужності, таймери, реле часу. Ну, є багатий асортимент, але наразі попитом користуються тільки реле напруги.
Угу. А продукцію українського, світових виробників використовуєте, якісь там складові, не знаю, можливо?
Ну, дивіться, ми виробники і розробники, як раніше сказав. Ми використовуємо, звісно, <laughs> компоненти інших виробництв. Є, ну, світові бренди, я не можу сказати, які конкретніше. Є і китайські, є і американські компоненти, да? Але це все виробляється у нас в Одесі і користується попитом нашими громадянами.
Я зрозумів, ви збираєте найкраще з усього світу.
Ну, <laughs> звісно, ми не можемо по-іншому.
Да. Окей, а які, ну, не знаю, новинки, інновації, можливо, впроваджуєте в свої продукти, ну, звісно ж, для підвищення цієї самої енергоефективності, ну і, звісно ж, надійності?
Онлайн-контроль. Цей напрямок не так давно в нас з'явився, але ми бачимо в цьому потенціал. Ми виробляємо прилади, які допомагають контролювати, володіти інформацією, в якому воно стані, і якось цю інформацію використовувати для енергозбереження.
Угу. Так. Цікаво, а як контроль енергоспоживання та захист обладнання взагалі може впливати на, я не знаю, ну, економію там, ресурси для бізнесу, умовно кажучи?
Ну, все дуже просто. Банально захист – це простої обладнання, коли на виробництві щось там зламалось, щось не вовремя обслуговувалось, да, і наші прилади захищають обладнання, ну, насамперед відключать від проблем. А от онлайн – це окрема тема, там багато є кейсів з використання, банально знати, що тиск впав в системі, і мені потрібно там десь трубу копати чи ще щось робити, температура в котельні впала, я розумію, що це буде не проблема споживача, а проблема мене, як обслуговуючої компанії. Ну, от ці всі рішення допомагають покращити сервіс жилищно-комунальних послуг.
Угу. Друзі, говоримо сьогодні про енергетичну ефективність, про рішення певні, і в гостях у мене Олександр Поденний, комерційний директор «Novatek-Electro». Олександре, які б, ну, скажімо так, поради, да, дали споживачам для забезпечення стабільної роботи їхніх енергосистем в разі от можливих там перебоїв чи аварій, а у нас зараз можуть бути вони майже кожного дня?
Ну, дивіться, це дуже широке питання, це залежить від бюджету, який хоче сам користувач, ну, вкласти в свій захист. Да? Можливо, там сонячну станцію поставити, мікрогідроелектростанцію ставити. Ну, є багато рішень на ринку, да? Але я вважаю, що мінімальний захист – це недорогі прилади, реле, ну, бажано ставити. Це як мінімум вам зекономить кошти на покупку нової техніки.
Угу. А зараз, ну так скажімо так, масово, да, є ця проблема із-за перепади напруг, проблема з побутовою технікою.
Так, до повномасштабного вторгнення у нас цей напрямок не дуже користався, ну, попит був на нього, да. Ми його тримали як, ну, є да є, да, ми спеціалізуємося на цьому. Але в 23-му році після першої атаки шахедів дійсно у нас попит колосально зрос, і ми вимушені були перестроїти своє виробництво і допомагати нашим ну, нашим жителям, да, щоб вони мали якусь можливість захистити себе, тому що українець, він сам розуміє, що йому ніхто не допоможе, якщо він сам собі не допоможе. Ну, тому потрібно було видавати рішення, масштабувати виробництво, і це все допомогло спасти <laughs> нашу електромережу.
Угу. Окей. Можливо, якісь ще ви, ну, скажімо так, бачите зміни в попиті на рішення або на продукти якраз в умовах наших реалій воєнних в порівнянні, ну, скажімо так, до повномасштабного.
Так, я бачу, що наші користувачі, вони почали відверто застосовувати в інших напрямках, да, і для енергоефективності. Це прилади таймінгу, це прилади онлайн-контролю, це банально я можу налаштувати включення і виключення якогось поливу. Да, от, літо пройшло, і це дуже в агрономії, ну, теж був попит на це, хоча воно раніше не так користувалося. А в енергоефективність, тобто користувач не просто захищає, а він вже рахує, скільки я можу зекономити, і він шукає рішення, які допоможуть йому кошти зекономити.
Угу. А взагалі, як ви от вважаєте, да, от дивлячись критично, скажімо так, да, і на український ринок, і на українського споживача, ми, ну от, на світовому ринку, скажімо так, яке місце займаємо, наскільки ми шукаємо, наш українець шукає якісь новинки, їх активно там використовує. Ну от просто хочеться зрозуміти, <laughs> як ми в порівнянні з там світом, європейцями, не знаю.
Ну, дивіться, європейці і європейські бренди, вони знали свого споживача і давали рішення для своїх споживачів. Ми знали свого споживача, ми з постсовєтського пространства, да, і мережа – це не коньок України, і тому <laughs> наш профіль був в цій ніші. Да. Ми, виходячи на всесвіт, на всесвітню, ну, как би, впізнаваємость, ми не змогли знайти свою нішу. Тому я не скажу зі свого боку нашої компанії, що ми там, ну, почали якось конкурувати. Тому ми розробляємо нові прилади, як я вже казав, про таймери, про реле часу, про онлайн-контроль. І тут ми вже починаємо конкурувати як мінімум ціною і як максимум якістю. Тому що у європейця якість – це перше, ціна – це друге, але є споживач, який не може дозволити собі якийсь Siemens там, чи ще якісь бренди. Да? Тому ми знаходимо свого споживача, не в великій кількості, але ми представлені в більшості стран Євросоюзу.
Угу. А взагалі, як бачите, як буде розвиватися ось цей напрямок, ваш напрямок, ваша сфера діяльності в Україні?
Ну, я сподіваюся, що ми вийдемо з енергетичної кризи, і наш цей <laughs> попит, який зараз є, він почне падати, да, тому що дуже хочеться від цього відмовитись, да, і ми пойдемо в інші напрямки онлайн-контролю, тому що Україна славиться там з нашими айтішниками, да, є таке.
І рішеннями IT, да.
Рішеннями цікавими.
І ми впроваджуємо вже рішення IT з приладами, щоб це зав'язати між побутовою технікою, IT-рішенням, і ми тут надаємо прилади для зв'язки цієї. У нас дуже непогані шанси, і я вважаю, ми вийдемо за декілька років на якісь лідируючі позиції, ну, як мінімум по якомусь напрямку.
Угу. Ви фактично вже відповіли на моє наступне запитання і про плани в цілому на, там, не знаю, найближчий час, але, можливо, є що вам додати ще безпосередньо про плани вже Novatek-Electro. Можливо, якісь ще супер нові функції або впровадити ще якусь новиночку.
Ну, по-перше, в планах вийти на споживача в Україні іменно жилищно-комунального господарства, тому що є рішення, які можуть допомагати покращити всі комунальні послуги. Да. І я вважаю, ми повинні це зробити в своєму домашньому регіоні. Да. А по міровому тренду, да, ми будемо виходити з цими рішеннями, давати кращу ціну, ну, по зрівнянню з конкурентами європейськими, і це основні шаги, які ми йдемо.
І ви думаєте, житлово-комунальна, ну, скажімо так, сфера житлово-комунальних послуг відкрита, готова до інновацій, новинок? Бо мені здається, вони трошки такі <laughs> архаїчно застарілі, ні?
Це здається. На самом деле готові, вони цього потребують, у них немає бюджетів, на жаль, але в них є шанси це отримати, тому що ми український виробник, і ми даємо, ну, нормальну ціну для тих задач, які стоять перед ними.
Угу.
У нас є декілька примірів. Сподіваюся, що в 2025 році буде це чутно, ну, більш ніж от так.
<laughs> Ну, знаєте, радує, що ви позитивно дивитесь в майбутнє, і це дуже приємно.
Дякую. Дякую.
Друзі, ну що ж, потрошечку закінчимо нашу бесіду. У нас сьогодні в гостях Олександр Поденний, комерційний директор компанії «Novatek-Electro». Олександре, я дякую, що прийшли до нас, розказали про продукцію, про бренд, взагалі про наш, скажімо так, енергетичний напрямок, енергетичну сферу українську. Я вам бажаю успіху. Потрібну штуку робите, як то кажуть, хай буде світло, побутові прилади в кожному українському домі, і щоб воно працювало добротно і робило українців щасливими.
Це я вам дуже дякую, що дали шанс поспілкуватися з вами.
Ну що ж, і ще раз, і ще раз дякую. Олександр Поденний, комерційний директор компанії «Novatek-Electro», був сьогодні у нас в гостях. На цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.